Сучасні діти все більше часу проводять перед екранами телефонів, планшетів та комп'ютерів. Але чи замислювалися ви, наскільки важливими для розвитку дитини є звичайні рухові ігри? Активні ігри допомагають зміцнити м'язи, покращують координацію рухів, розвивають витривалість і навіть стимулюють роботу мозку. Біг, стрибки, командні змагання – усе це сприяє здоровому росту та розвитку. Окрім фізичної користі, ігри вчать дітей взаємодіяти, працювати в команді, домовлятися, розв'язувати конфлікти і підтримувати друзів. Вони формують соціальні навички, які знадобляться у дорослому житті. Тож давайте разом згадаємо, у які рухливі ігри грали діти в різні часи. Уявіть, перерва у школі 50 чи навіть 100 років тому. Жодних телефонів, жодних комп'ютерних ігор, але це не означає, що було нудно. Діти вигадували ігри, які розвивали спритність, увагу і навіть хитрість. У що ж грали школярі минулого? Перша гра «Класики» – одна з найстаріших ігор у світі. Виявляється, у щось на зразок класиків грали ще у стародавньому Римі. Щоправда, тоді ця розвага була доступна виключно хлопчикам. Дискримінація? Зовсім ні. Таким чином майбутні воїни тренували стійкість, спритність рухів, витримку, вміння тримати рівновагу. Правила прості. Потрібно кидати камінчик на розмічені квадратики і стрибати, дотримуючись певного порядку. Цікаво, що українські школярі часто вигадували власні правила, додаючи вогняні або заборонені клітинки. Наступна гра «Квач». Якщо ви хоч раз грали в квача, то знаєте, що це не просто бігати. Тут треба бути хитрим і швидким. Один гравець стає квачем і намагається спіймати інших. Кого зловили, той стає новим квачем. У деяких версіях гри можна було звільняти друзів дотиком. Цікаво, що в Україні гра мала варіанти: квач з домівками, де можна було сховатися в певних зонах, і ланцюговий квач, де всі спіймані ставали квачами. Наступна гра виникла в Китаї у 7 столітті. Гра, яка стала хітом у 80-х, 90-х в Україні – «Резиночка». Дві дівчинки натягують резинку на щиколотках, а третя стрибає за схемою. З кожним рівнем резинка піднімається все вище. Ця гра не лише розважала, а й розвивала гнучкість та координацію. У деяких версіях гри були спеціальні фігури, які потрібно було виконати – зірочка, ножиці тощо. Коти та миші – одна з найулюбленіших ігор у сільських школах. Діти ставали у коло, всередині мишка, а зовні кіт. Завдання миші втекти, використовуючи допомогу друзів, які можуть змінювати форму кола. Якщо кіт ловить мишку, вони міняються ролями.
Ця гра була популярною в українських школах ще у 19 столітті. Гра «Піжмурки», або як її ще називали за початковий віршик, який проговорювали перед грою, гра в Панаса. Це перевірка слуху та інтуїції. Діти тихенько ходять по кімнаті, а Панас, розкинувши руками, намагається піймати кого-небудь. Кого піймає, той стає Панасом. А гра продовжується. А які улюблені ігри були у вашому дитинстві? Чи грають у них сучасні діти? Діліться спогадами у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та чекайте на нові цікаві відео.